Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Геометричні фігури, величини». Тема сьогоднішнього уроку – довжина, одиниці довжини, периметр. Перед вами чотири картинки. У яких одиницях вимірюють довжину мурашки? В міліметрах. Довжину олівця в сантиметрах. Довжину потягу в метрах. Довжину річки в кілометрах. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть шосте листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка буде складатися з чисел, що є результатами дії множення числа шість. Отже, шість помножити на один буде шість. шість на два – дванадцять, шість на три – вісімнадцять, шість на чотири – двадцять чотири, шість на п'ять – тридцять, шість на шість – тридцять шість, шість на сім – сорок два, шість на вісім – сорок вісім, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири і шість на десять – шістдесят. Розгорніть підручник на сторінці п'ятдесят три. Пропоную письмово обчислити вираз. Запишемо спочатку слово вирази. Запишемо цей вираз. Відкриваємо дужки. вісімсот вісімдесят сім мінус двісті дев'яносто один. Закрили дужку. Поділити на чотири. Плюс, відкриваємо дужку, сто шістдесят дев'ять. Поділити на тринадцять. Мінус три. І помножити на двадцять вісім. Дорівнює. Спочатку визначимо порядок дій. Якщо в виразі є дужки, перша дія виконується та, яка в дужках. вісімсот вісімдесят сім мінус двісті дев'яносто один – це буде перша дія. сто шістдесят дев'ять поділити на тринадцять мінус три. Спочатку ділення, множення, потім додавання, віднімання. Отже, друга дія – це буде сто шістдесят дев'ять поділити на тринадцять. Третя дія – це буде мінус три. А тепер зліва направо. Четверта дія – це буде ділення. П'ята дія – це буде множення. І шоста дія – це буде додавання. Записуємо перша дія. вісімсот вісімдесят вісім мінус двісті дев'яносто один.
сім мінус один буде шість. Від восьми не можемо відняти дев'ять. вісімнадцять мінус дев'ять буде дев'ять. Не вісім, а сім. сім мінус два буде п'ять. Записуємо другу дію. сто шістдесят дев'ять поділити на тринадцять. сто шістдесят дев'ять поділити на тринадцять. Починаємо з визначення першого неповного діленого. Перше неповне ділене – це число шістнадцять. В частці буде дві цифри. шістнадцять поділити на тринадцять буде один. один помножити на тринадцять буде тринадцять. Від шести віднімаємо три, буде три. Зносимо дев'ять. тридцять дев'ять поділити на тринадцять. Можна порахувати, скільки разів число тринадцять вміщується в числі тридцять дев'ять. Три рази. три на десять – тридцять, три на три – дев'ять. В сумі тридцять дев'ять записуємо. Мінус тридцять дев'ять. тридцять дев'ять мінус тридцять дев'ять буде нуль. Наступна дія, третя. Від тринадцяти віднімаємо три. Записуємо тринадцять мінус три дорівнює десять. Четверта дія. Якщо у вас четверта дія не вміщається, від найдовшого стовпчика відступаємо вниз одну клітинку і збоку записуємо наступну дію. Шукаємо, ось де четверта дія. Нам треба результат першої дії поділити на чотири. п'ятсот дев'яносто шість поділити на чотири. Записуємо п'ятсот дев'яносто шість поділити на чотири. Перше неповне ділене буде п'ять, в частці три цифри. п'ять поділити на чотири беремо по одному. один помножити на чотири буде чотири. п'ять мінус чотири буде один. Зносимо дев'ять. дев'ятнадцять поділити на чотири беремо по, по чотири. чотири на чотири буде шістнадцять. Віднімаємо. дев'ятнадцять мінус шістнадцять буде три, зносимо шість. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. дев'ять помножити на тридцять шість буде тридцять шість. тридцять шість мінус тридцять шість – нуль. П'ята дія.
В п'ятій дії ми маємо результат третьої дії помножити на двадцять вісім. Результат третьої дії – це число десять. Записуємо десять помножити на двадцять вісім. Дорівнює двісті вісімдесят. І шоста дія. Нам треба до результату четвертої дії додати результат п'ятої дії. Результат четвертої дії – це число сто сорок дев'ять, а результат п'ятої дії – це число двісті вісімдесят. Додаємо в стовпчик. дев'ять плюс нуль буде дев'ять, вісім плюс чотири буде дванадцять, два пишу один, запам'ятовую, два і два буде чотири. Отже, результат чотириста двадцять дев'ять, після дорівнює не забуваю записати. Працюємо письмово з вами далі. Вирази під номером двісті дев'яносто дев'ять. Вирази двісті дев'яносто дев'ять. Знайди частки. сімдесят вісім поділити на шість. Перше неповне ділене – це число сім, в частці буде дві цифри. сім поділити на шість беремо по одному, один помножити на шість буде шість. сім мінус шість буде один, вісім зносимо, вісімнадцять поділити на шість буде три, три помножити на шість буде вісімнадцять, вісімнадцять мінус вісімнадцять буде нуль. Три наступні вирази запишіть та обчисліть самостійно, після цього перевіримо. дев'яносто два перевіряємо. дев'яносто два поділити на чотири. дев'яносто два поділити на чотири буде двадцять три, вісімдесят один поділити на три буде двадцять сім і сімдесят п'ять поділити на п'ять буде п'ятнадцять. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Наступне письмове завдання – це знайди значення виразу. Запишемо завдання триста.
Знайди значення виразу сімнадцять помножити на а мінус двісті вісімдесят дев'ять, якщо а дорівнює двадцять, а дорівнює двадцять два. Я взяла два числа на сьогоднішній урок. Завжди починаємо виконувати подібне завдання зі слова «якщо». Якщо. Якщо а дорівнює двадцять, кома, то сімнадцять помножити на а мінус двісті вісімдесят дев'ять дорівнює. Замість числа а ми підставляємо число двадцять. сімнадцять помножити на двадцять і мінус двісті вісімдесят дев'ять. Знаходимо. Перша дія. Число сімнадцять множимо на двадцять. нуль зносимо. сім на два – чотирнадцять, чотири пишу один, запам'ятовую. два на один – два і один – три. Друга дія. Від трьохсот сорока віднімаємо двісті вісімдесят дев'ять. Від нуля ми не можемо відняти дев'ять. Позичаємо. десять мінус дев'ять буде один. Було чотири, стало три. Від трьох не можемо відняти вісім. Позичаємо. тринадцять мінус вісім буде п'ять. Було три, стало два. два мінус два буде нуль. нуль ми не записуємо. Отже, дорівнює п'ятдесят один. А тепер самостійно запишіть і знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює двадцять два. Натисніть на паузу. Перевіряємо. Якщо а дорівнює двадцять два, то сімнадцять помножити на а мінус двісті вісімдесят дев'ять дорівнює сімнадцять помножити на двадцять два і мінус двісті вісімдесят дев'ять. Перша дія. сімнадцять помножити на двадцять два буде триста сімдесят чотири. Друга дія. триста сімдесят чотири мінус двісті вісімдесят дев'ять буде вісімдесят п'ять. Дорівнює вісімдесят п'ять. Якщо правильно знайшли значення виразу, порадійте своєму успіхові, якщо є помилки, виправте їх. Зараз я вам пропоную пограти в вчорашню гру, тільки обрати вже інший колір.
Молодці! І на завершення сьогоднішнього уроку ми з вами розв'яжемо геометричну задачу. Задача під номером двісті дев'яносто сім. Запишіть посередині задача двісті дев'яносто сім. На початку уроку ми з вами пригадали такі одиниці довжини, як міліметри, сантиметри, дециметри, метри і кілометри. А от у такій країні, як Велика Британія, використовують інші міри довжини, такі як ярди, фути, дюйми. Для порівняння різних мір довжини розглянемо з вами можливі розміри футбольного поля та його розмітки. Отже, перед вами футбольне поле. Ширина футбольного поля в метрах – це від сорока п'яти до дев'яноста метрів. А якщо перевести в ярди, то це від п'ятдесяти до ста ярдів. Довжина від дев'яноста до ста двадцяти метрів, а в ярдах це від ста до ста тридцяти. Радіус центрального кола, звідки починається взагалі футбольна гра, складає дев'ятсот п'ятнадцять сантиметрів, тобто це дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів, або тридцять футів.
Якщо ми дослідимо, наприклад, ворота, то лінія, яка відображає штрафну зону, складає чотириста три дециметри або сорок чотири ярди, а ширина складає сто шістдесят п'ять дециметрів або вісімнадцять ярдів. Ну і дивимось теж таку позначку з місця, де подають кутовий. Якщо беремо наші одиниці вимірювання, це дев'ятсот п'ятнадцять сантиметрів, це так само, як і радіус кола, так, дев'ять метрів п'ятнадцять сантиметрів. Ну а в дюймах це буде триста шістдесят. У задачі пропонують знайти периметр найбільшого футбольного поля в метрах і в ярдах. Починаємо розмірковувати. Футбольне поле має форму якої геометричної фігури? Прямокутника. Нам відома ширина в метрах від сорока п'яти до дев'яноста. Відома довжина в метрах від дев'яноста до ста двадцяти. Я вам пропоную взяти максимальні числа, тобто це буде ширина дев'яносто метрів і довжина сто двадцять метрів. Спочатку ми знайдемо з вами в метрах периметр, а потім знайдемо в ярдах. Пригадаємо формулу знаходження периметра. Запишемо з вами розв'язання. Щоб знайти периметр прямокутника, є дві формули. А плюс Б помножити на два. Або А помножити на два плюс Б помножити на два. Знаходимо спочатку периметр в метрах. Запишемо з вами дев'яносто метрів плюс сто двадцять метрів. Беремо в дужки і множимо на два. сто двадцять і дев'яносто буде двісті десять, а двісті десять помножити на два дорівнює чотириста двадцять метрів. А якщо в ярдах максимальна це сто ширина і сто тридцять довжина. Значить, ми сто ярди позначаються сто ярдів плюс сто тридцять ярдів і помножити на два. сто плюс сто тридцять буде двісті тридцять. двісті тридцять помножити на два – це буде чотириста шістдесят ярдів. Запишемо відповідь. Нам треба записати відповідь і в метрах, і в ярдах. Пишемо відповідь. чотириста двадцять метрів або чотириста шістдесят ярдів периметр найбільшого футбольного поля. І ставимо крапочку. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали одиниці вимірювання довжини, пригадали право, пригадали формули знаходження периметра, тож ваше домашнє завдання. Номер триста один і триста три, номери триста один і триста три на сторінці п'ятдесят четвертій. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!